На горі амбулаторія сімейної медицини в Гречанах. У підвалі нове укриття. Додатково для мешканців навколишніх будинків та пацієнтів його облаштували за 3 місяці. Для цього довелося вивезти кілька вантажівок вогкого ґрунту та прокласти дренажну систему. До ладу довели 8 приміщень площею майже 300 квадратних метрів. Оновили й освітлення.
Зробили вентиляцію, облаштували, зробили водовідвід, от тут у нас є, зробили косметичний такий ремонт, облаштували. Можна тут і сидіти, тут можна телефон підзарядити, якщо є потреба. Є вода, люди можуть в будь-який момент прийти і бути. 100 людей тут влізе. Якщо буде більше, я думаю, що, можливо, просто не всі будуть сидіти.
Загальна вартість робіт з облаштування укриття склала майже 900 тисяч гривень. Коли чутно сирени, тут стає людно, тож розставили стільці та привезли піддони. Поруч іще одне укриття, ремонт якого почали іще до повномасштабної війни. У підвальному приміщенні амбулаторії, якій понад 40 років, досі нічого не робили. Зараз є каналізація і сучасна система вентиляції. Наразі в колективі 42 людини. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, у сховище спускаються працівники і відвідувачі амбулаторії. На випадок зникнення світла придбали генератор.
Ми зробили тут косметичний ремонт, побілили стіни, зробили витяжку, якої тут не було, зробили дренажну систему для відводу води, бо тут була проблема з водою. І, виходить, зробили стільчики, поставили воду. Ну, і тут ми підключили, у нас не було тут електрики, ми підключили розетки для електрики. Ми вже спускались, вже неоднократно спускались з світлом і без світла.
Центр ПМСД номер 2 готує іще одне тимчасове укриття в амбулаторії на вулиці Зарічанській.
Підвальне приміщення, яке періодично затоплюється, там так само здійснюються гідроізоляційні роботи дорогими гідроізоляційними матеріалами, дренажна система, ну, косметичний ремонт, освітлення, так само потужна вентиляційна система. Там у нас заплановано 1 800 000. Так само мікрорайон, де є мешканці, де відвідувачів багато, і колектив так само там великий, до 30 працівників.
І ще одне укриття центр ПМСД номер 2 планує облаштувати спільно з міським лікувально-діагностичним центром на вулиці Подільській. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.